Швидше, потужніше і далекобійні, му, це все про нього. Новий проект зброярського гіганта США Lockheed Martin. Американці роблять ставку на цю ракету у можливій війні з Китаєм та Російською Федерацією. Адже це найновіша далекобійна зброя штатів, якій на сьогодні немає аналогів у своєму класі. Вони повинні замінити ATACMS і написати нову сторінку в історії американських далекобійних ракет.
Це армійська польова артилерійська система класу «Земля-Земля». Вона дозволяє розрахункам бути мобільними, щоб ховатися від відповідних ударів та їм створювати перешкоди на полі бою.
Precision Strike Missile. Відомо, що це за система і для яких цілей вона призначена, наскільки ворожа ППО здатна її помітити. І невеликий спойлер. Україна теж може стати власницею цих ракет, адже у нас вже є достатньо фахівців тож з їх застосування. Про це і не тільки ми розповімо прямо зараз, у новому випуску е, Арсеналу. Нова зброя проти ворогів США знайдена. Схоже, так у Пентагоні оцінили результати випробувань Precision Strike Missile і виділили на їх виробництво майже п'ять мільярдів доларів. Власником замовлення став всесвітньо відомий збройний концерн Lockheed Martin. Варто зазначити, що нову ракету уряд Сполучених Штатів замовив на заміну, як вважається в США, застарілих ATACMS. Відповідно, всі характеристики нового виробу стали ще кращими.
Ракета Precision Strike Missile забезпечить командування об'єднаних сил все погодні можливості при проведенні бойових маневрів і операцій проти оборони противника.
Аналітики зазначають, що однією з найважливіших переваг конструкторів можна назвати те, що Precision Strike Missile не потребує розробки під неї нових пускових установок. Завдання спочатку полягало в тому, щоб створити покращену версію ATACMS, а носії ракет мали залишитися колишніми.
Особливість цієї ракети в тому, вона була розроблена як приймач оперативно-тактичної ракети Ем Джі Ем сто сорок ATACMS. Для запуску можна використовувати існуючу базу HIMARS, де дві ракети на пусковій установці і ер ес зе ве ем двісті сімдесят. Відповідно, на пусковій установці чотири ракети.
При цьому запуск цих ракет саме з HIMARS дає військовим ще одну неочевидну перевагу. Справа в тому, що на ці установки вже існує понад десяток різних ракет. Враховуючи всі різновиди ATACMS, а, а, а сама касета ер ес зе ве має повністю закритий тип. Відповідно, зрозуміти, що всередині, просто неможливо. А отже, навіть отримавши супутниковий знімок установки або помітивши її з дрона, абсолютно незрозуміло, які ракети вона везе і куди потенційно буде завдано удар.
Одна з е, найважливіших особливостей HIMARS полягає в тому, що він не показує, яку на, на саме ракету завантажили в установку і чим він буде стріляти. Це безсумнівно є його перевагою, тому що навіть якщо противник веде спостереження, він все одно не буде знати, що завантажено всередині, і не буде знати, чи взагалі щось всередині. Це дає велику перевагу на полі бою.
А тепер пройдемося по характеристиках. Її заявлена дальність польоту становить мінімум п'ятсот кілометрів. Однак аналітики зазначають, що вона летить і далі. Також відомо, що вже підходить до кінця оновлення і найближчим часом ракета полетить а, на тисячу кілометрів.
Це армійська польова артилерійська система класу «Земля-Земля». Вона дозволяє розрахункам бути мобільними, щоб ховатися від відповідних ударів і створювати перешкоди на полі бою, а також щоб заплутувати противника щодо того, звідки буде завдано удар.
При цьому ракета зберегла у високу маневреність і швидкість польоту, маючи по суті балістичну траєкторію. Її все ж можна змінювати, відхиляючись від класичної дуги, що з одного боку робить її практично невразливою для сучасних комплексів П П О, а з іншого відкриває цілий ряд нових можливостей щодо ураження цілі.
Звичайна балістична ракета буде рухатися по зрозумілій балістичній траєкторії. Вона просто буде слідувати за гравітаційною дугою. Це дуже передбачувано. Перевага ж маневреності в тому, що ви можете перервати цю траєкторію. Ви можете спуститися по-іншому, ви можете маневрувати аж до ураження цілі. Ви можете навіть переслідувати рухому ціль. І, звичайно, якщо захочете, ви можете спуститися. Вертикально це може бути корисно, щоб, щоб при, прилетіти прямо на ціль. Так ракету набагато складніше виявити і завдає більш потужних руйнувань.
При цьому, кажуть експерти, ракета може заходити на ціль подібно до крилатої, заздалегідь спустившись на горизонт рельєфу місцевості, тим самим ховаючись від радарів противника.
Якщо щось летить високо, ви можете побачити це з великої відстані. А якщо ракета летить досить низько, її надзвичайно складно помітити, у вас немає чіткої лінії видимості через рельєф місцевості.
При цьому, зазначають аналітики, навіть якщо Precision Strike Missile буде виявлена на підльоті до цілі, це ще навіть не половина успіху. Адже, маючи вражаючу потужність, вона здатна ще й непогано заплутувати ракети П П О противника.
Загалом системи протидії на ракеті можуть включати такі речі, як інфрачервоні пастки. Це такі пристрої, які збивають інфрачервоні головки самонаведення в ракетах П П О.
До речі, на сьогодні відомо про чотири концепції цієї ракети. Найпростіший варіант з індексом один вже готовий і постачається у війська. Модифікація два – це та, яка повинна полетіти на тисячу кілометрів і в якій збільшать швидкість польоту. Два наступні варіанти матимуть різні типи бойових частин, залежно від завдань, а також ще більшу дальність польоту і швидкість, завдяки модернізації двигуна та аеродинаміки ракети.
Відкрита архітектура надає ракеті великий модернізаційний потенціал. Армія С Ш А також розглядає дві вдосконалені версії ракет з багаторежимною системою самонаведення, що також відомо як наземна протикорабельна ракета Л Б С М, і ще одну з збільшеною бойовою частиною при збереженні дальності польоту.
Для України ж розробка Штатами заміни атакамсів – безсумнівний плюс, вважають військові аналітики. По-перше, ці ракети цілком можуть опинитися в розпорядженні З С У, адже HIMARS у нас вистачає і свої навички їх використання українські військові неодноразово демонстрували. По-друге, якщо Вашингтон не захоче ділитися своїми новітніми ракетами, з початком їх виробництва почнуть звільнятися ті самі атакамси, які Київ отримує вже сьогодні і які нам, напевно, ще знадобляться в майбутньому. Якщо ж вам сподобалося це відео, не забудьте прямо зараз відзначити його лайком, а також обов'язково підписуйтеся на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.